Шановне панство, вітаю вас! Давайте сьогодні поговоримо з вами про таке поняття, як вхідні та вихідні потоки. Давайте розглянемо, візьмемо компанію. Є якась компанія. І компанія виробляє якийсь продукт чи послугу, і вона надає свій товар, свою послугу клієнтам. Вона робить вихідний потік. Вихідний потік – це і є те, що компанія віддає, чи людина віддає. Зараз я вам читаю невеличкий ролик, і це і є вихідний потік для мене. А для вас це, коли ви будете дивитися, це буде вхідним потоком. Тому якщо ми з вами подивимося, що от компанія надає свої послуги, товар клієнту. А до того, як надати свої послуги та товар клієнту, компанія створює велику кількість комунікацій з клієнтом. Вона взаємодіє тим, що менеджери з продажів, з постачання спілкуються з клієнтами, спілкуються, надають дані. І після того, як вони спілкувалися, надали дані, компанія надає свої послуги, а клієнт за ці послуги сплачує. І оця сплата, гроші, є вхідним потоком чи частиною вхідного потоку. Тобто спочатку ми щось робимо і за це ми щось отримуємо. І це настільки зрозуміло, що навіть здається, що про це не варто говорити. Але давайте подивимось трошки ширше. І давайте уявимо випадок, коли у людини нема грошей. Ну, не вистачає грошей. Ну нема, ну, ну, ну не, не вистачає на новий телефон, чи не вистачає у компанії на нове обладнання, чи на зарплату співробітникам. Ну не вистачає грошей. Що робити? Да, звісно, можна піти до інвестора чи до банку, да, і попросити займ чи інвестиції. Ну, для того треба буде зробити теж вихідний поток в сторону банку чи інвестора, надати якусь інформацію, яка буде підтверджувати, що ми варті довіри, і нам тоді нададуть гроші, які ми хоч бажаємо. Але ж треба буде все одно віддавати цей борг, і тоді, тоді треба буде ще більше працювати. <laughs> І ось якщо подивитися, коли нам не вистачає грошей, ось з точки зору вхідного, вихідного потока, який поток більше причинний? Який поток породжує інший? Це цікавий момент, подивіться на це. Бо в житті ми дуже часто з вами можемо спостерігати такі моменти, коли людина хоче отримувати, щось отримати, вона починає скиглити, нити, маніпулювати, якимось чином спонукати інших надати їм вхідний потік. І це можна сприймати як вихідний, але це дуже такий, знаєте, низького сорту вихідний потік. А те, що має робити людина, і те, що вона має дійсно як причина робити, вона має робити більше комунікації, взаємодії з клієнтами, надавати ще більше послуг та товару, і за це вона буде отримувати вхідний потік. Тому, якщо подивитися з точки зору філософського підходу в житті, цікавий момент, що вхідний потік – це наслідок вихідного. Тобто ми в житті робимо вихідний потік і за це отримуємо вхідний. Подивіться на всесвіт, який нас оточує. Ви згодні з тим, що в ньому дуже складно зробити якийсь вихідний потік і не отримати за це вхідний?
Так створено, що коли ти щось робиш, ти за це щось отримуєш. Якщо ти виходиш на вулицю і починаєш каміння чи багнюку кидати в людей, які проходять по вулиці, то що ти отримуєш в якості вхідного потоку? Негатив, каміння, багнюку та якісь сварливі слова. Так, а якщо ти виходиш і починаєш співати, як Лучано Паваротті, чи м- малювати картини, які прохожий проходиш, ти, ти його там за тридцять секунд, за хвилинку змалював його портрет і даруєш людям класні портрети. Що за це ти будеш отримувати? Подяку, вдячність, посмішки, спілкування з людьми, нові знайомства, якісь гроші. Тобто так, так побудований світ. Подивіться на те, що коли ми робимо вихідний потік, ми за це отримуємо вхідний. І коли нам з вами не вистачає грошей, те, на що варто звернути увагу, на що треба тиснути, на що треба спрямовувати свої зусилля. Треба більше робити вихідного потоку. Треба більше спілкування з клієнтами, більше взаємодії, більше розсилок, більше соцмереж публікацій. За це, за це буде більше відгуків від клієнтів, менеджери зможуть їх обробляти, ви зможете більше отримати грошей. Тому вихідний потік завжди причинний. І він завжди має більшу вагу, більшу цінність, ніж вхідний в житті людини. А ті, хто вибирають інший бік, вибирають скиглити, нити, маніпулювати для отримання вхідного потоку, то так чи інакше, може один-два рази вони це отримують, але це тупіковий варіант, він не дасть в майбутньому виграшного позиції. Тому подивіться на це, зробіть висновки і подивіться, а де ви можете робити більше вихідного потоку. Мені буде дуже цікаво почитати ваші думки під цим відео. Що ви думаєте з цього приводу? Як ви бачили дію цього закону, що вихідний потік породжує вхідний? До зустрічі!